Ще таке у влозі не було. На жовтий пролітаємо тут! Бігом, щоб залетів відос.
Тіп, блядь, сильно спускає.
Це не повторяємо. Ой-ой-ой, тут агриться, агриться. Блять! Оп-оп-оп. Поліція. Це треба акуратно.
Тихо, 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 ёб твою мать.
Влог почався з поганої ноти в нас. Треба клеїтись. Наждачки немає, тільки є це. Треба пробувати заклеїтись і їхати катати. Дирку я знайшов, але без наждачки, тільки латкою. Подивимося, чи воно без наждачки заклеїться. десять хвилин постоять і провіримо. Ну якось заклеїли це заднє колесо, але я погано накачав. Їдемо до чайки, накачувати колесо, бо насос поганий. Тут вузькі щолочки і не постанчу. Та якось так вузько,
Ні, типа не вузько, але стрьомно.
щоб прижме. Тут у нас легенькі пропуски. Йоу, what's up? Я поки що без навалу, колесо спущене чуть-чуть. Забув я виключити велику експозицію із минулого влогу, то там все ярке я не побачив. А в монтажі чуть зменшу яркість. Зараз нормально вже буду знімати. Головне, щоб воно не спускало, остальне то таке. Якщо спустить, то треба знову клеїтись, латки я взяв. Маємо порішати, і буде новий влог. На от така от.
О, все.
О, стильово.
Все, чина, дякую.
Алло, я на перехресті, там де А Т Б. Тримай.
Оу, брат.
Брат, це кулачок.
Все, давай.
Так.
Дякую. А ти відео знімаєш, так?
О. Так, новий влог. Попадете у влог. Їдемо зараз до Ексайкера, поїдемо на заправочку. Не знаю, чи буде навал, любі друзі, щось по кришці погано. Зараз летим на заправку, як будто вона помало здуває. Як же без узких щолочок? Скільки? Ну, три, навірно. То ща, Ексайкеру дам камеру, він для вас поісполняє, а я десь там спереді буду. Диви, чи з тої сторони не випирає. Ой, бляха! Диви, щоб не висирало там.
Ще маю зараз.
Ох, ти що?
Все.
Ой, воно скрипить, скрипить, реп-реп туди-сюди.
І зараз бабам.
Тихо. Хай воно перестане репіть, послухаємо.
Да-да-да, послухаю.
Слухаємо колеса. Ну, будемо відчувати. Зафіксируй пальцями.
Зараз, я запомню.
Я заповнив, зафіксував. Поки є можливість, треба ісполняти.
Зараз будемо ісполняти, зараз щелочки будуть по дороге.
Щолочки! Ой, ідеально! Ідеально,
Бро.
Шнурок задувало.
Бля.
Намотало на шатун.
А, ёб твою мать. У мене таке, у мене таке теж було.
Все.
А ти провіряв покришку? <laughs> Та на жаль.
Все, летим, летим.
Летим, летим. О, бля, це Вадим. Пошел прям по... О, бля. Погана дорога. Та Вадиму все равно. Ой-ой-ой-ой. О, блядь.
Зразу кам'яне лице.
Ха-ха, капец. Сейчас, стой, за цією машиною.
Посеред дороги стою.
О, привет!
От!
Вадима, по-моєму, колесо спускає, якщо...
Де апарат?
Або мені кажеться.
Та ні.
А, ні, показалось, ладно. Ой, Вадим опасно. Ой. О, бля. Тихо, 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 ёб твою мать. Ти бачив? Бля, ти на блоці передивишся, це піздець. У мене ще один тормоз, і я не можу швидко тормозитися, бо я боком піду. Я так розумію, зараз будемо ісполняти по Соборній. GoPro рівно стоїть? Куда?
Можем дивись, зараз поїхати тако. До дванадцятої школи повернути і по Степану Бандери саме низ.
По Соборній відміняється, їдемо по Степана Бандери. Там? Ладно. Чи де?
Перейдемо там.
А, окей. О, бля. Та йоб, мені дзвонять! О, блядь. Пиздец. Наярюють, а ми у нас тут кілстріт. О, мігалка там. Та знов наярюють. Ой-ой. Ой, Вадим, було опасно. Цепись. Хоп-хоп.
Мене чуть покришку туди не повело.
Ой, бляха. А ну давай їдь, їдь. Ой, блядь. Пиздец, опасно. Опасна тема. Ми тут вижили, нас тут не збили ще. Стой. Та, блядь.
Ти що так постійно? Та так літають? На велосипедистів ніхто не дивиться. Хоп. О, це прев'юха охуєнна, якщо кадр. Хороший. Давай, давай, їдь перший. Ой-ой-ой.
Їдемо з Ексакером розкатувати юбілейне. Так давно там не був. Але предані фанати зустрінуть, бо вони вже вдома сидять. Поїдемо з Луцька кільця навалимо, як в старих влогах. І не по дорозі, як це так? Ну, диви, треба по цій, треба по цьому бордюрі їхати. Як на Соборній з'їхали, скільки екшену було. Летим на легендарний юбік. Налякав ексакера, щоб не втикав. Тут назад будемо з юбіка їхати по вузьким щелочкам. <laughs> Понимаєш, курва, пердальоне! Пердальоне! Здуває!
На, на олосі накачаєшся. Тише, блядь, бо
Знов мені бігом! На двох заправках накачаємося. А я думаю, чого так погано їде. У нас буде влог по заправочках. Шашканули. Тут знову вузькі щелочки. Але ми поки по тротуару їдемо. А назад же будемо на всі гроші пекти. Так опасно таке робити, бо ззаді пегі стоять. Ой-ой-ой! Стантрайдер! Ти вже ісполняєш на цьому апараті?
Конечно же, да.
Кажи бігом, щоб залетів відос.
Вадим, блядь, сильно спускає.
А мене колесо спускає, треба спішить. Добре, що воно не швидко спускає, так що відос буде. Їдемо на першу заправочку. Я чуть-чуть з горки з'їхати. Ой, бляха, але кидає на спущеній покрі.
Воу-воу-воу, на спущених по кришці касани. Без відчуття зовсім інші. Фастом, фастом. Я не бачу.
Воно, тобі треба сразу, щоб воно показувало. Та воно дубове, все, тип.
Що там?
Дай наклейку. Быстро.
десять гривень.
Дви, дви. З половини.
Вибир... Одинакові чи такі різні?
Об, обидві, на одна, е, різні.
Таке.
Ого.
Все, ділове.
Ого, ого.
Все, ставай стантрайдером тепер. Стантрайдер, о, оп. Два дизайни. Друга буде так, на зберігання.
Так, так, звичайно.
З наклейкою має вже ісполнять черкаш. Є! Хтось гукає, а я не чую. Невже спустя скільки часу я на Юбіку? Легендарне Лаврове. Нема фанатів. Все, депресія. Блю! Зав'яжемо зараз шнурки. Просто пробка. Десь метрів сто п'ятдесят, о, аж сюди, до самого верха майже. Треба шнурки зав'язати, щоб не заживало ніде. Диви, уїжджають.
Давай, Никита, блядь!
З розбіга! Полетіли, хлопці!
Тут всі фоторадари стоять.
Ексакер уїжджає домой, зараз ці горки спустимо ще. Далі влог буду сам вести. Блять! Це було опасно, думав, зачеплюсь за нього.
Я думав, тебе там вже нема.
Ха-ха-ха. Третій раз і маю дотягнути домой. І самому роздавати тепер стиля, ну як це так? Самому узкі щолки робить. Ексакер уїжджає, і ми теж уїжджаємо. Пропучки. Чуть їдуть. Митко. Оп-оп-оп. Крізь них. Легенько. Все просчитано. Пишемо коменти, як краще від голови знімати, чи від сторони, але від голови більш екшеновіші кадри. А від сторони більш стильніші. Не можу говорити під час таких моментів. Тут треба таким сосредоточеним бути. Накатом, просто накатом пролітаємо. Шуршим ми далі. Ух, ти що.
Пишіть в коментах, чи вам цікаво по одних тих самих локаціях знімати. Маленьке Рівне, то я не знаю, де ще. Там, де будуть добрі дороги. Буду питатися знімати частіше влоги. Але треба по інших локаціях, так буде цікавіше. Забитий весь. Він зараз буде тут повертатись. Де стоїть травік. Якби взяти на обгон. А, то тут теж. Що там ще робиться? Єба. Ще таке у влозі не було. Ми тако як спокійненько проїжджаємо. Але не на станті, бо це дуже хардкор. Оп, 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 як завжди тут пролітаємо між зеркалами, от дуже страшно. Тут велика відстань, тут хорошенечко пролітаємо. Легенько. На ходах було б краще їхати. А, тут же завузько. Вже... О, це самий раз. Ой, поліція. Тут треба акуратно. Між маршрутками. О, хардкор. О, хардкор. О, ризиковано це робити. Так що це не повторяємо. Оу. Що це пшикає? Тут, як завжди, на цій локації самий екшен, саме багато машин. О, але затори, час пік. О, зараз буде зелений, по чуть-чуть зрушимось. Та там занадто вузько, то, то краще тут по обочині. сорок п'ятка, я прижимаю. Хардкорно. Я без поняття, куди їхати. Ну, от тако поїдемо. Тако буде добре, знати. Сюди я ще не їхав. Я думав, тут взагалі встречка. Ой-ой-ой, тут агриться, агриться. Опасно таке робити. Може трендюлей дати. Так що дбаємо про своє здоров'я. О, бля. Це хардкор. Не бешкетуємо, бо пов'яжуть і не буде контента. Я трохи по тротуару поїду. Пишіть, чи така рубрика вам цікава. Любі друзі, ставимо лайки, підписуємося. Роблю для вас такий хорошенький контент, але на стару камеру. Скоро буде прогрес, куплю собі більш кращу камеру. Ну, якщо будуть актив на влогах, ставимо лайки, буду ще далі знімати таку рубрику. Підписуємося, робимо активчик, по-любому поширюємо. Просто скрізь поширюємо в сторісах, в тіктоках, робіть нарізки. Буду дуже вдячний. Всім пока!